Всім привіт! Приїхав на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Ось тут ще є такий напис. Тут, бачу, стояли в нас педалі, але їх вже немає. Власник зняв. Ось можна бачити, зірочка взаді є, цеп теж відсутній. Він вмикається в нас, показує заряд. Ось можна бачити 100% заряджений. Коли натискаємо ручку газа, нічого в нас не відбувається, він не їде. Зараз будемо розбиратися, що тут могло у нас поламатися. Кому цікаво, дивимося відео далі. Спочатку я вирішив подивитися, чи працює наша ручка газа. Щоб добратися до дротів, які йдуть від цієї ручки, мені тут прийшлося зняти ось цю фару і витягнути всі дроти з неї. Ось тут роз'ємчик на 5 дротів, він йде до ручки газа, і також тут є ось ця кнопка. Я вияснив, що ця кнопка в нас не працює, але в принципі нічого страшного немає, що вона не працює. Ми можемо натиснути на ручку гальм, і велосипед наш має їхати. Але я натискав, нас можна було бачити на початку відео, перестає горіти П паркінг, і він би мав їхати, але він не їде. Щоб вияснити, які точно йдуть дроти від ручки газу, які до кнопки, я ось тут частково розібрав цю ручку газа, щоб подивитися, якого кольору ці дроти, і вияснив, що чорний дріт і коричневий з білою полоскою – це у нас ось ця кнопка. А ручка газа – це у нас чорний дріт з білою полоскою – це мінус, червоний дріт з білою полоскою – це плюс, і зелений дріт з білою полоскою – це у нас сигнальний. Під'єднався тільки що до ось цього приборчика. Зараз ми його вмикаємо, обертаємо нашу ручку газа, і можна бачити, що сигнал з ручки газа у нас приходить. Значить, ручка газа наша працює. Потрібно зараз мені буде розібратися з дротами, які йдуть до контролера. Можливо, вони десь тут в обриві, або, можливо, проблема в самому контролері. Зараз знімаю кришку і добираюсь до самого контролера. Наш контролер знаходиться ось тут ззаді. Він під ось цією кришкою. Ця кришка у нас кріпиться на один болтик ось тут. Нам потрібно його відкрутити і цю кришку, це в принципі така сідушка, ми її віддвигаємо ось тако назад, і вона виймається.
Що я тут побачив, коли розібрав? Побачив поплавлені фазні дроти. Ось можна бачити, як вони сплавились. Можливо, вони тут сплавились і замкнули. Я ще не перевіряв, зараз буду дивитися. Хочу перевірити, чи приходить сигнал з ручки газа, тому що він на цих дротах ось іде через таку відстань, може десь бути пошкоджений, тому спочатку перевіряю ось тут все, також під'єднаюсь зараз прибором, перевірю, чи йдуть сигнали з наших датчиків холла, які знаходяться в двигуні, і далі будемо розбиратися з цими поплавленими дротиками. Можливо, причина саме в цьому, що він не працює. Роз'єднав я ось ці дроти, вони були замкнені, ось можна бачити, як вони тут поплавились. Але перед тим, як перевіряти, вирішив ще перевірити, чи дійсно приходить сюди сигнал з нашої ручки газа. Зараз ми покрутимо її і подивимося. Так, ручка газа працює, вже я буду знати 100%, що вона робить. Також зараз хочу під'єднатися до колеса і подивитися, чи працюють датчики холла в нашому колесі. І після того я зараз все увімкну. Тут в мене роз'єднано, подивимося, можливо, буде все працювати. Проблема була тільки в тому, що тут замкнули ці дроти. Під'єднався я до колеса, зараз обертаємо колесо наше і бачимо, всі три фази в нас тут є. Вмикаємо, щоб подивитися, чи працюють датчики холла. Обертаємо і бачимо, що всі датчики холла у нас працюють. Що, спробую зараз все під'єднати і, можливо, в нас буде все працювати. Придеться тільки тут ці дроти гарно заізолювати, а можливо їх замінити на якісь інші, і на цьому ремонт буде завершений. Зараз я це все під'єднаю і ми спробуємо увімкнути. Все тут під'єднав, нічого в нас тут не замикає. Вже увімкнув, пробував давати газ і нічого в нас не відбувається. Ось нажимаю, і він не хоче їхати. Напевно, придеться зараз все-таки розбирати цей контролер і дивитися, можливо, там всередині щось згоріло від цього замикання. Що, зараз розбираю контролер і дивимося, що там всередині.
Розібрав я цей контролер. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Він 16 ампер 48 вольт. Щоб його розібрати, нам потрібна спеціальна викрутка. Я розбирав, в мене є ось така біта. Бачите, тут три ось такі грані. Тому що тут стоять ось такі в нас цікаві болтики специфічні. Не всіх є викрутки, я їх маю. Ось так виглядає контролер всередині. Візуально тут нічого не видно, щоб щось горіло, але я тільки що прибором подивився і побачив, що тут у нас два мосфета в короткому. Із-за того, що було замикання, згоріло два мосфета. Зараз буду випаювати їх і міняти. Я думаю, проблема в тому, що воно не їде, що згоріли ці мосфети. Замінив я два мосфета в цьому контролері. Ось цих два крайніх паяв тут видно. Нічого ще тут не мив, вирішив не збирати, просто під'єднав і перевіряю, чи все працює. Вмикаємо наше запалювання, даємо газу і можна бачити, що двигун наш запрацював. Проблема знайдена, усунена. Зараз все зберу тут на місце, і ще власник просив подивитися на ємність акумулятора. Той, що він каже, не знаю, в якому вони стані. Зараз під'єднаю електронне навантаження і подивимося, яка ємність. Зібрав я тут все на місце, виняв акумулятори. Акумулятори тут були всі в такій пилюці, можна бачити, як тут все грязно. Самі акумулятори я почистив. Ось такі тут стоять акумулятори, можливо, комусь буде цікаво. Я так розумію, на 12 ампер годин. Всі ці акумулятори я зарядив до 100%. Пройшла вже десь доба. Я подивився, напруга зараз в районі 12,9 вольт на кожному акумуляторі. Пробував міряти опір. Опір тут показало, здається, 15 міліом. Зараз ми ще раз підключимося. Ось можна бачити 15,6 міліома. Показує 12,9 вольт. Взяв я інструкцію до цього прибора. І тут є така універсальна табличка. У нас є 12 ампер годин акумулятор.
Опір 14,4. Ну, трішки нас більше показує, але більш-менш нормально. Взяв електронне навантаження, думав перевірити ємність, і в нас почалися проблеми з електропостачанням. Цілий день то воно є, то нема, і, напевно, не вийде мене перевірити реальну ємність, тому складаю все на місце. Я обслужив тут все так, гарно почистив ці всі контакти, бо були вони дуже в жахливому стані. Я вже вчора пізно це все розбирав. Камера була на зарядці і не вийшло мене зняти, який тут був жах. Зараз ще тут все продую компресором і буду збирати. Ось таке відео. В принципі, все працює. Думаю, що акумулятори ще тут більш-менш. Шкода, реальну ємність не гляну. Не маю такої можливості на даний момент. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!